Привіт, друзі! А, моя ранкова подорож до Києва починається. А, я не знала, що не працюють ще тролейбуси, тому я о шостій ранку біжу до метро пішечки. Я сподівалася, що все ж таки вони працюють, але, але ні. Я помилялася. Нічого, така ранкова зарядка. Я йду, а на вулиці майже нікого. Дуже мало людей, дуже тихо. Іноді проїжджають машини, але дуже прям спокійно так. О, машина поїхала. А ви знаєте, в цьому щось все ж таки є. Коли ти йдеш пішки зранку, а повітря таке і, я не знаю, якось є чим дихати. Свіже повітря, клас. Я дуже полюбляю таке, але трішечки прохолодно, ну то нічого. То нічого страшного. Головне а, <laughs> потрапити до потягу, щоб я не спізнилась, бо я дуже, дуже-дуже хвилююсь, щоб не спізнитись. А ще в мене завжди є така традиція. Я коли кудись їду, я беру з собою холодний чай. Не знаю, чому так, але вже скільки років я так і роблю. <laughs> Куди, кудись мандрую, я завжди беру холодний чай. Так, ще трішечки я вже буду в метро. Але мені дуже не подобається те, що а, на пів шосту відкривається метро, а на пів сьому тільки будуть а, їхати тролейбуси. Як це так? Це дуже незручно. І незручно тим, хто вже старший. Це бабушки та дідусі, старші люди, як їм. Їм дуже незручно. Так, я вже біля метро. А, вже в метро буду спускатись.
Це я приїхала у студію, і ми почали знімати контент для майстрині, яка займається масажами. І ми для її контенту знімали ось в такій студії, дуже гарна студія, реально дуже мені сподобалась, класна атмосфера. Так, вирішила вам показати себе, <laughs> щоб ви не забували, як я виглядаю. Потім я поїхала на наступну зйомочку, яка була на скляному місті. Ось і там дуже класно, багато музикантів, дуже весело, прикольно і гарно. Ви побачите, скільки людей.
Do things I and you will be surprised. Gonna leave deep, deep, deep. You look like yourself, but you're somebody.
А тут я йшла до готелю, в який я потім поселилась. І зараз все вам покажу. Ну що, друзі, хочу вам розказати та показати номер, в якому мене заселили. Тобто ось двері. Це ванна кімната. Зараз я покажу. Ну, щось таке. Так, тут туалет. Угу. Холодильник навіть є. Це, я не знаю, чия комната. Моя ось. Ось так я можу закритись. Тут. Щось, о, це, ну, мабуть, то закрилось. А, що вам сказати? Що вам таке сказати? <laughs> Я в шоці. На фотографіях це було значніше і гарніше, те, що я бачила за такі кошти. Але <laughs> що дали, то дали. Маргарита Ігорівна. Так, це халепа, халепа. Я думала, що тут якось красивіше це все виглядає, але... Але...
Така самотня комнатушечка така маленька. Ось така кроваточка. Навіть стаканчик мені дали. Так, бачу, що тут брудно. Дуже. Все відлущене якесь. Яка краса. Що ж у нас там таке? Так, подушка з якимись п'ятнами. Ну, як ти хотіла, Маргарита. Боже, якась херня. Фу. Фу-фу. Головне, що тут тарганів нема. Так, це мені дали що? Мильце якесь. А, та шампуньку. Боже, навіть шампуньку дали. Та а, полотенце. Полотенечко. О, навіть світиться. Нічого собі. Так, віконечко тут є, я вже все провірила, але тут немає ніякої защити від всяких комах. Це халепа, бо я хотіла взяти з собою фумігатор і не взяла. А я ще хотіла і не взяла. Так, палити тут не можна, сказали. Ось. Угу. Розетки є. А то я вже злякала, що їх немає. Ось так. Що, друзі, я вам скажу. Знайшла самий а, такий найдешевший а, варіант а, проживання у Києві. Так, він виглядає так жахливо. А що поробиш? Мені на одну ніч, так що я думаю, що все пройде нормально. Я вже дуже втомилась. І сьогодні в мене, в мене було дві зйомочки. Одна у студії, друга на вулиці, і в студії ми декілька годин були, познімали всякого контенту для е, дівчинки, яка займається масажем. Вона робить масаж, і їй для контенту, для робочого потрібно було зробити багато фотографій та відео. Ось, ось тож я приїхала в цей готель. Три звізди. О, три зірочки. Так що ось так, друзі. Якось так. Ну що, поживемо так одну нічку. Я думаю, то терпимо. О, я гляньте, яка краса.
Я думала, що він е- більше, цей номер. Але одномісний такий. Мені пропонували, щоб я взяла типу стандарт, це економ, а стандарт е- там. Я так розумію, що в твоєму номері там е- вже і туалет є, і душ є. Але я сказала, на що це мені потрібно. Я і так <laughs> нормально. На одну ніч. Якщо б це неділя була б так, або там місяць, так, я б тут не змогла б жити. Тут дуже душно, дуже жарко. Дихати нічим, просто капець. І такий запах, сморід якийсь такий, фу. Ну, що ти хотіла, Ріта? Рита, Рита, що ти хотіла? Ладно, друзі, я буду зараз облаштовуватись. Я піду ще в магазин, щоб купити щось поїсти. І згодом повернусь до вас. Такий довгий і нудний коридорчик. Коротше, сходила я до магазину, скупилась, прийшла. Думаю, так, зараз заберу ключі на ресепшені і піду до, е, на ліфт. І піду на ліфт, а, поїду на свій сьомий поверх. Що ви думаєте? Я забрала ключі, а мені говорять, те що вже треба йти сходами, що вже ліфт не працює. На сьомий поверх після такого дня. У мене там око просто телепалось так, що капець. Я в шоці, я просто в шоці. А ще я зараз пішла у ванну, ванну кімнату, яку я вам показувала. І знаєте, що там було? Маленький тарганчик сидів. Отак от. Маленький тарганчик сидів. Чи брусачок, я не знаю. Я не розбираюся в цьому. Але такий малесенький. Я його, його прибила. І тепер довольна сижу, що я його прибила. Ну, а так. Я вже перевдягнулась. <clears throat> Взяла собі йогурт, вже випила каву, взяла собі живчик, взяла собі снікерс. Тільки що з'їла булочку руліні, якщо хто знає, що це таке, і водичку взяла. І все. Дуже спекотно, тут просто дихати нічим, просто капець якийсь. Я не знаю, як тут я буду спати. Мені вже дурно, я вже сходила, помилась. Як то можна так назвати. Ось вже все приготувалась для того, щоб просто полежати. Полежати і повідповідати вам на ваші коментарі, на ваші а, повідомлення. Хто мені писав? Ну що, спробую лягти. Капець, це капець. Ось так. Коротше, я, як завжди, випробую все, що, все, що можна і не можна. Я... Знаєте, у мене, мабуть, треба назвати мій блог це «Як не треба робити». Я вже брала економ плацкарт, і я вже вам казала, що так не можна робити. Бо це просто жах. І тепер я взяла номер у Києві, самий дешевший, який тільки був. І також так не треба робити. Тож я вам буду показувати, як не треба, а потім як треба. Тож, друзі, так, я покажу, в якому я плацкарті, ой, в якому я, в якому я купе буду їхати вже у Харків. Ось, і там буде зручніше і краще, ніж економ плацкарт. Я сподіваюся на це. Ось тому зараз буду відповідати вам. Може, залью якісь сторіс, щоб ви побачили, що, що сьогодні в мене там було. Ось і на добраніч. Завтра я до вас повернусь. І розкажу і покажу, як мій день пройшов.
Так, ну що, вже ранок, я зібралась. А, зараз заряджаю телефон у шафі. Чому у шафі, зараз покажу? Тому що тут е, розеточка, а біля ліжка немає. Коротше, це капець. Вчора ввечері думала почистити зуби. Зайшла в, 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 в ванну, а там просто капець. Там прусаків стільки було, що просто капець. І зараз я пішла також, думаю, ну треба ж почистити зуби, вмитись. А також один там бігає. Це просто капець. Я, я, я просто не могла заснути. В мене просто не було а, бажання <laughs> спати. У мене якийсь страх був, страх, тому що я тут одна, а, тому що стрьомно, конечно. Ось, і то, що я побачила таку картину в ванні, і туалет постійно а, біжить вода там, постійно шумить вода прямо в мене за стінкою, тому що там просто немає бачка. Там все зняли, зняли кришку, навіть е, нереально змити водою в туалеті, воно все валяється прямо на полу. Кришка, ось, ну, коротше, це якийсь капець. Зараз я заряджаюсь. Зібралась там, деякі речі залишились, і все, я буду виселятись і йти далі. Мені треба щось перекусити та їхати на зйомку. Так що так, так, трішки пізніше я з вами зустрінусь.
Тут я забігла в Пузату хату, поїла і далі побігла на зйомочку. Не було часу, щоб записувати себе на відео, тому що я з однієї зйомки на іншу поїхала одразу, тому у мене просто не було часу тоді, щоб а, познімати себе, вам порозповідати все. Тому якось так, ви можете тільки побачити, коли, куди я приїхала. А це парк Наталки. Мені дуже він сподобався, я не могла вам не познімати його. А, дуже величезна територія, і там дуже гарно, дуже класно, і для фотосесії саме те. І реально влітку це дуже круто зробити там фотосесію. Я е, завтра, завжди тепер раджу, щоб зробити там фотосесію. Реально дуже гарно, дуже класно.
А тут я вже втомлена, їду додому. Дуже дякую, що ви а, подивились це відео. Всім па-па!